І так, друзі, дивіться, ось є Passat. Кому буде цікаво, ми сьогоднішню рубрику на продажу почнемо з отакої бюджетної машини. Ну, нормально, ми по техніці, ну ми багато не катались, ось провірили, ось тут проїхалися, вона якби їде нормально. Тест-драйва повноцінно не робили. Є косячки, треба повиправляти, але в нього ціна. В нього сто тридцять пробігу пише, я не знаю. Я не буду казати, що він рідний сто відсотків, але коли я ось дивлюся на ось на оці всі крутілочки, кнопочки, вони реально виглядають як на сто тридцять пробігу, розумієте? Ну якщо в ньому навіть і двісті пробігу, то то небагато. Ну я кажу, просто не впевнений. Може бути, що реально в ньому і сто тридцять е, пробігу. Дивіться, значить, ремінь ГРМ, ну тут не видно, ну десь він міняний був коло двигуна. Все більш-менш суховато, нема нічого, працює він хорошо, не троїть. Е, значить, по питаннях, які в нього є, ось косяки, в ньому треба ось це крило буде підробити. Його, мені здається, його можна буде підкатати, попробувати підполірувати, щоб тут ще заводська навіть наклейка є. Ось тут по крилишкам попридирали, дивіться, тут то викатка, ПДРщик сполірується. Ось тут, дивіться, бачите, ось такий, такий же самий косячок є по самій арочці. От, але в цілому титани, два комплекта колес, дивіться, значить, і тут ідуть титани, тут у нас іде ще один комплект зимової гуми з колпаками. Заводиться нормально, він її прикурював, підкурював, тому що, ну, може, і акумулятор розряджався. Був. Ось він код, хто захоче собі може пробити зразу Car Vertical. Блін, люди добрі, дев'ятсот євро, ну плюс наші двісті послуги, тисяча сто євро, будь ласка, машина ваша. І так, друзі, ось ще один сьогодні варіант. У нас буде ось такий ось Ford Focus дев'ятнадцятого року, Active, з цими такими накладками, типа там барзаподобний. Значить, у нас по цьому автомобілю що? Фарбоване тільки одне ось це крилишко, вся машина в рідній фарбі, вона на автоматі, два літра дизель. Стан непоганий, привести тут в порядок, тут по сидінням, ну він, блін, дев'ятнадцятий рік, що тут казати. Його почистити, подивіться, тут кермо, його почистити, помити, він п'ятдесят-шістдесят тисяч пробігу буде казатися, не більше. Але ми тільки що каталися, в принципі, коробка там якби нормально, все працює, їде, там щось немає, ну якісь легесечки, тичочки десь там між другою чи третьою, от якісь відчутне таке є маленькі, ну вона їде, тобто якби проблеми немає, ні, якби великої такої, що там машина не їде, там щось зломано, оце такі мені показалось, я просто ще не їздив, можливо, в них і нормальна така робота, але ну ось є що про що є. Тут ціна на нього буде нормальна, двісті двадцять пробігу, там приблизно буде біля одинадцять з половиною тисяч євро. Зараз я впишу, ось зараз отут засвітиться точна ціна, яку скаже продавець, бо він мені ще точно не озвучував. Ось тут цинь. От, ось такий ой Ford Focus. Кому цікаво, хто шукає щось свіженьке, кажіть.
Так, друзі, а ще один варіант ми хочемо вам запропонувати. У нас є уже прямо в Україні, стоїть під Києвом автомобільчик в гарному класному стані. Можете ось звернути на фотографії Octavia по реально класній ціні. Вона майже на тисячу євро дешевше, чим коштує найдешевша в Україні, з чесним рідним пробігом, з нормальною комплектацією, з нормальним обслуговуванням, з чистим сервісом. У автомобіля був тільки один власник, тому зверніть увагу, хто хоче, можете під'їхати прямо у Києві, подивитися цей автомобіль, перевірити, глянути, він уже розмитнений, все повністю можете перевірити, прокататися і що дійсно все нормально працює. Так, друзі, ось ще є отака Navara, вона в шестерки шістнадцятий рік по, по склові. А ну, Левчик, зроби її в прибор, хоча в нас в основному все одно для бойових дій беруть, але ну таку дорогу я не знаю, чи будуть брати. Ну, одним словом, по-, покажу, тому що є пікап, багато хто цікавиться. Там, по-моєму, п'ятнашка в нього ціна сто, сто дев'яносто тисяч пробігу. Блін, тут стан, стан, стан реально класний в машині. От, а, тут ще навіть не закрито. Він тут така, звісно, що вже можна десь і весілля якесь повозити. Можливо, хтось просто собі для роботи шукає таку Навару сто дев'яносто пробігу. Да, ще раз повторюсь, підігріви сидінь. Все є. Резина нова, новенька. Тут резина двадцять другий рік, але вона новенька, ще в пупиришках стоїть. Реально класна, класна резиняка з фаркопом. Кому також буде цікаво, ось є така Navara, так що звертайтесь. Так, друзі, а ще хочу показати, ну це, звісно, для тих перекупів, чи хто дивиться, чи хто займається автоперевозками. Я знаю, що мене також багато займаються. Ось просто, мені кажеться, це серед евакуаторщиків, серед перевозчиків, ну це просто бомба. Ну так і мені кажеться, я сильно не розбираюся в цих тачках. Але дивіться, значить, він на пневмо, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, е, іде, значить, у нас з крючком, от така тема. Він на пневмо, на спарочки. Значить, тут іде у нас, дані, це, я так розумію, дві тисячі кілограмів може брати. Так, він закритий, але я вчора дивився, заводив сто тридцять пробігу все-навсього. На автоматі, там, з тахо, зі всіма приколами, радарами, які, які тільки треба, які можна. От такий Івеко три літра, сто п'ятдесят кіловат. Друзі, двадцять сім тисяч євро нето ціна його може бути на сьогоднішній день. Тому кому цікаво, такий бомбовий робочий апарат, також звертайтеся. Є, блін, ну, сто тридцять, сто тридцять три чи сто тридцять сім тисяч пробігу. В нього все на все, все є в нього. Лебедочка, всі різні приспособи, які тільки треба, там якісь фішки, приколи, тут ключі, там все, просто укомплектований, резина, класна, класний ще стан, їздити. Ну от такі ой Івеко, кому може буде цікаво, то звертайтеся.